Саме на ці імена не можна навести ні порчу, ні зглаз. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, чи є ти серед них. Але за цю інформацію ти маєш відкупитися. Отже, тобі потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде твоєю вдячністю. Люди, які носять ці імена, мають не тільки вроджену інтуїцію, а й особливого янгола-охоронця. Саме він оберігає цих людей від негативу, порчі і зглазу. Також в їх іменах закладено дуже сильний магічний код, який неможливо пробити жодній живій душі. Цими іменами називали визначних людей, які змінювали історію. Єдине, що може зруйнувати захисний шар людини з цим іменем, це саме власник такого імені. Бо, на жаль, зазвичай вони не вірять в свої здібності і вважають себе такими, як всі. Тож я рекомендую людям, які почують своє ім'я, просто зараз негайно змінити ставлення до себе та свого майбутнього. Отже, це імена Оксана, Катерина, Ольга і Наталія. А в коментарях напиши своє ім'я, і я безкоштовно розшифрую його для тебе.